Ну от, ще одна посилка з орхідеєю. Зараз будемо відкривати. Так, оце у нас віконечко продавець зробив. І ми там бачимо таку гарнесеньку квіточку. Так, да, як вона от тут. Починаємо зверху. Пробую розірвати. Ні, не хоче. Так. І тут. То я дивлюся через екран. Ножиці не попадають. Так, тут ще одна. Так, новенька орхідейка. Орхоголізм – це хвороба, я вам скажу. Дуже схожа, мабуть, з ігроманією. Але в наш час, коли ми потребуємо якихось приємних відчуттів, бо зараз дуже багато навкруги негативу, він кожен день супроводжує наше життя. Тому хоч якась радість, якась втіха необхідна кожній людині. Вибачаюсь, дуже висока коробка і головне відкрити цю дверцю, дверцята зробити і відкрити. Так, тут ще. Тут унизу ще. І тут, і тут. І можна буде її діставати. Так. Ще тут краще оцією штукою.
Так, тут є. Зараз з іншого боку. Головне, щоб не пошкодити рослинку. Так, цими. Тому я ножицями краще люблю відкривати, щоб не пошкодити рослину. Так, і низ ще низ прийдеться різати. Так. Я думала, що це буде швидко, бо така, на перший погляд, упаковка легка, літня, але, на жаль, не виходить швидко. Так, так, так. Які далі мої дії? Які далі мої дії? Мої дії далі отакі. Ми її перегортаємо. Ха! Отак. Отак. Зараз я зріжу цю штуковину і відкину її. Ось. І тепер можна побачити, що всередині. А всередині дуже красива квіточка. Як вона називається? Хто догадається? Ніхто не догадається. Але я ж скажу, це Будда. Ароматна Будда. Так як я полюбляю ароматні орхідеї. Так, треба подивитись, чи не закріплена вона десь. Чи можна її просто... Ах, так, да, вона тут унизу закріплена. Зараз ми її відкріпимо. І тут. Отак, беремо і відриваємо. Кожен продавець пакує по-своєму, кожного свій почерк. Ще буває упаковка літня, як на таку жару, як зараз. А буває зимня упаковка.
Так, дістаємо дуже обережно квіточку. Квіточка. Ти йдеш чи не йдеш? Чи ти там, ага, вона ще унизу закріплена. Ще отут закріплена. Треба обережно так. О, а тепер вона, мабуть, вийде. Ну що, виходимо? Чи не дуже? Трошки виходимо. Так, вона ще там тут закріплена зверху. Це зрозуміло, що вона там і там закріплена. Так, вам не видно, вибачаюся, що я там ріжу. Я сама не вижу, що ріжу. Так, так, все зроблено. Дістала квітку. Ось. Ось така. Велика така, вона велика. Я думала, вона трохи менша. Вона виявилася великою. Ну, нічого. Нічого, правда? Головне, що вона красуня. Так, зараз я відключуся і буду. Ну, ось я розмотала отой скотч. Дивіться, яка вона гарнюща. Навіть через плівку. Навіть через плівку. Тільки, мабуть, продавець перепутав. Я наче просила, яку я просила? Чи це я щось, коротше, подивлюся потім. Бо на ті, що я просила, на ті, що я бронювала, було багато бутонів, а тут бутонів нема. Тобто Тут всі розпустилися. Чи може вони по дорозі розпустилися, ті бутони? Тут багато квіточок, вон, ви бачите, відсутні. Так, і якщо вони осипалися, то повинні бути в упаковці, але їх там немає. Мабуть, продавець сплутав рослини. І мені дісталася та, що вища, бо я просила середню. А інша жіночка просила собі цю. Мабуть, переплутали. Ну да ладно, що ж вже. Зараз буду знімати цей целофан. Ну, так. Тримаю її знизу і обережно знімаю целофан. Взагалі, отак краще. Все. Дивіться, яка краса. Яка краса. Яка краса. Вона просто переливається. Оці пелюсточки як алмазом посипані, як ото сніг блищить на сонці. Так блищить кожна пелюсточка. Яка краса взагалі. Зараз подивимося. І всі вони такі ось так. Може, видно так, як вона блищить. Чи передає відео? Боже, яка краса. Блищить кожна пелюсточка, наче посипана, наче тканина парча. Таке дрібненьке-дрібненьке мікро сяяння. Просто краса. Так, дивимося нижче. Тут у нас, а на горщику що? Дивимося.
Головне, щоб жучків не було ніяких. Так, на горщичку нічого не написано. Ось є плант паспорт. Тут якийсь код, не написано, що це фаленопсис. Нічого я не бачу тут. Про сорт не написано. Так. Шматочки кори, які випали при транспортуванні. Два квітконоси. Яка класна. Листочок заглиблений у кору. Треба розкопати і подивитись, що це він так заглиблений. І чи є там торфстакан усередині. Це я потім подивлюся, але не сьогодні вже, бо сьогодні вже пізно. Я ходила за нею вже в 9 годині вечора. Так що, так. Коріннячко. Коріннячко класне. Коріння хороше, пити хоче. Її пора поливати. Але вона ще трошки може потерпіти, я думаю, так? Головне не заливати. Нехай адаптується до нових умов. Так, тут у мене ще червона лампа трохи псує вигляд рослини. Ну, іншого місця не було, щоб її роздивитись. Це, мабуть, виробник. А тут я не бачу, щоб тут написано було, що це Будда, але продавець сказав, що це Будда. Ну, вона дійсно дуже красива, дуже. Так. Ось зараз поміряємо цю квіточку. Ось поміряємо. Десь 5 сантиметрів так виходить. 5 сантиметрів велика квіточка, а маленька поряд десь так 4,5.
І вони всі різні. Вони різних відтінків. Оця більш така руденька, оця червоненька, рожева. Дивіться, отак видно, мабуть, як вона переливається. Розпускається цей бутончик. Оцей ще бутончик. Я не буду її чіпати, нехай розпуститься. Ще є один бутончик. Ще бутончик. Ну, тут в неї є ще бутончики, оця розпускається. А тут оці, мабуть, осипалися вже. На жаль, яка вона була красива, коли вона була зі всіма бутонами. Аромату поки що не відчуваю. Може, він проявиться завтра вранці, як всі ароматні орхідеї, вони люблять проявляти свій аромат вранці на сонечку. Тож, бо вона буде тут стояти, чи віднесу її на кухню, щоб коти не дістали, бо все нове вони хочуть лапками помацати і перевірити на вкус, як діти малі. Ось такий в мене орхорелакс, орхорозрада. Так, велика доросла квітка. Я думала, що вона буде. Я думала, що вона буде маленька. Менша буде. Ну нічого. Я й для неї місце знайду. А от у реанімашок є сюрпризи. Трошки заглянемо туди, але секрети я відкрию після. Слідкуйте за новими відео. На цьому завершую свій репортаж.